Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Хочу розпочати новий Project Pan, і це буде саме помадний. Так як я розумію, що в цьому Project Pan, що в мене зараз декоративному, в мене гарні результати, але ці результати не відносяться до помад. У мене в помадах взагалі майже немає ніякого результату. Ну, в блисках є, а от саме в помадах в стіку то немає. Тому я вирішила зробити окремий проєкт. Я побачила в однієї дівчини там на Ютубі, начебто також Альона її звати, не пам'ятаю, як там повністю назва, але в неї там також помадний проєкт, вона вже давно веде. І в чому заключається цей проєкт? Вона обирає 6 продуктів, і потрібно користуватися кожним 10 разів. І коли ти скористався, то потім вже береш замість цього продукту, обираєш іще, наступний продукт, який ти ще не брала в цьому проєкті. Отже, мені сподобалась ця ідея, і я хочу саме такий проєкт і зробити і собі. Я вже вибрала 6 продуктів, вона там обирає рандомно, але я вирішила, що ні, рандомно я не хочу, тому що рандомно можуть бути відтінки ті, які зараз не по сезону, а я все-таки хочу, щоб це відтінки були ті, якими я буду хотіти саме зараз користуватися. Тому я сама вибрала на свій розсуд продукти. І давайте подивимось, що це за продукти і скільки їх на даний момент. Отже, я вирішила брати два блиски для губ. І перший блиск я взяла ось такий Glambee Jollity. Це в тому році начебто була така лімітована серія, колекція. В такий майже непомітний відтінок, такий ніжно-рожевий, отакий, як по мені, якраз зараз буде дуже гарно такий відтіночок. Тому вирішила його взяти, тому що він у мене вже так також в колекції затримався. І я його зважила, і його 30 грамів. І, ну, будемо бачити, як він там зменшиться вже під кінець проєкту, якщо він взагалі в мене не покине проєкт. Бачите, з часом він навіть більш таки насичений цей колір стає і трошечки навіть тінтує.
Так, і <clears throat> я нагадаю, що потрібно мені 10 разів скористатися і потім обрати вже якісь наступні продукти. Так, і другий блиск, який я буду брати, це ось такий від Color Intense, чарівне зілля. Це в колаборації з мультфільмом «Мавка». Це такий чорний відтінок, глибока ніч. Дуже мені подобається, він такий, знаєте, не скажу, що дуже видно на губах, що ну, прям чорний, але все-таки є відтіночок такий цікавий. Це виглядає так, знаєте, незвично. І він дуже гарно зволожує губки, ну, взагалі прям дуже комфортний. І також взяла його, так як його вже насправді тут вже не дуже то й багато. Так, потім буду брати одну рідку помаду, і я обрала ось таку від Avenir Cosmetics. А, до речі, оцей блиск Color Intense я зважувала 18 грамів, а ось ця помада 17 грамів. І це такий, взагалі вказано, що це блиск, але, ну, вибачайте, так, він має такий блиск, все, але ну, він дуже насичений, дуже пігментований, тому я все-таки відношу його як до рідкої помади, цей засіб. І дивіться, ну, прям ну, дуже гарно. І це на губах дуже гарно виглядає, тому із задоволенням покористуюся цим засобом. Так, і три будуть в мене помади саме в стіках. В мене з ними найбільша проблема, і сподіваюсь, що все-таки зможу я якось здвинутись, хоч щось закінчити до кінця року. Так, і що я взяла? Я взяла Avon помаду, це ультра зволожуюча. І це ось така також червона. Ну, знаєте, хоч і цей червоний, але все-таки вони дуже по-різному виглядають на губах, тому вирішила все-таки взяти я цю помаду також. Бачите, ще її тут прям дуже багато. А це я робила комбо на губах із темним олівцем, так трохи зафарбувалась. Ось такий відтінок, ну, бачите, вони різні, різний відтінок.
Хоча ця помада, вона реально дуже комфортна, на губах дуже приємно з нею, тому думаю, що з задоволенням покористуюсь. Далі вирішила все-таки ще взяти одну помаду Фаберліковську, хоча вони і в іншому Project Pan в мене беруть участь, але буду ще і в цей брати хоч по одній. Тут, насправді, вже не дуже то й багато залишається цієї помади, ось скільки, і вона така зволожуюча, і колір такий, знаєте, зараз дуже доречний, як по мені. Тому сподіваюся, що я все-таки її гарненько так повикористовую. Так, саме в стікових помад я зробила фото на початку проєкту, як я їх беру, і потім буде фото порівняння, скільки там, який результат. І ось така ще помада, це також Avon Kiss Cream, це Color Trend. Вже нема таких помад в компанії, в мене в колекції є. Вона ще в мене взагалі майже нова, тому що відтінок, знаєте, трошечки не мій, ну, можна сказати, не найулюбленіший мій, тому не дуже часто користувалась, але зараз влітку можна таким користуватися, налягти на цей відтінок, тому все-таки вирішила взяти. Тому ось такі відтіночки, які я взяла на місяць, і не сказала, що звіти в мене будуть кожного місяця. Тому, які, наприклад, я до наступного звіту ті помади, які я 10 разів використаю, то я оберу інші продукти, які не використаю, то вони будуть залишатися далі, поки не буде 10 використань. Тому ось так вирішила я такий проєкт зробити. Пишіть, як вам така ідея, можливо, хтось також хоче мене підтримати і також цей проєкт розпочати, то з задоволенням буду також дивитися і ваші результати. Ну, а хочу вам всім подякувати, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте, що ставите вподобайки, що коментуєте, підписуєтесь. Це дуже для мене важливо. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!